Сьогодні я хочу вам показати, як я роблю ефірну олію і гідролат з лаванди. Але як визначити, що лаванда готова вже до дистиляції? Я визначаю це дуже легко і просто. Це відбувається тоді, коли вже над квітами не гудуть бджілки і не літають метелики. Це десь на четвертому тижні з початку цвітіння. Саме тоді зрізаю квіти для дистиляції і роблю з них ефірну олію і гідролат.
Прийшов мій дистилятор і мій екструдер.
Роблю я це все за допомогою дистилятора.
Ще поки упаковочки.
Ось такого дистилятора на сто літрів я захотіла зразу такий великий об'ємний.
Потрібно його ще розбирати, ставити, але без чоловіків я взагалі тут ніби німе. Можу тільки похвалитися новим манікюром. Зробила такий самий френч. Чомусь він мені сподобався. Усім доброго раночку. Стоїть вже мій дистилятор. Сьогодні хочу спробувати обов'язково, бо дуже багато такої домашньої роботи, знаєте, постирати, закрити огірочки підросли, зварити їсти, ну, в общем. І думаю, десь після обіду буду це робити. Ще така не дуже настроєна щось <laughs> чавити якусь олію, тому що, ну, після робочих трьох днів трошки дається в знаки. А ось все перероблю і дійдуть руки. Насправді дуже хвилююсь, дуже якось страшнувато. Ну нічого, вовка бояться в ліс не ходить. Зрізала лаванду і вкидаю її в цю таку ємність. Стараюся, щоб було без всяких посторонніх квіточок. Так. І трамбую, трамбую так і щільненько, і не щільненько, щоб пар міг проходити. Так, ось так вона там виглядає. Побувши трішки в відпустці, в мене був час подумати, поміркувати, згадати, як я хотіла, щоб було в мене, коли я створювала лавандове поле, коли я садила саджанці лаванди. Так от, я хотіла, щоб у мене було лише лавандове поле. Я не думала займатися ні букетиками, ні саджанцями, ні саше, нічим абсолютно. Я думала, що в мене буде просто лавандове поле для фотосесії.